Детальніше про бачення розвитку нашого міста ми говоримо сьогодні з кандидатом на посаду міського голови від радикальної партії Олега Ляшка Віктором Галасюком. Окрім цього, Віктор Галасюк наразі очолює комітет Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва. Тому перше наше питання буде стосуватися економічної сфери. Отже, доброго дня, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте економічний потенціал Львова?
Економічний потенціал Львова є величезний. Це одне з найбільш перспективних міст України, але, на жаль, він на сьогодні не розкритий. І треба констатувати, що неможливо прогодувати велике європейське місто туризмом, торгівлею. На це можна тільки виживати. За рахунок цього неможливо здобути успіху. Якщо ми сьогодні порівняємо рівень добробуту львів'янина і краків'янина, то ми побачимо різницю в 7 разів. Середня заробітна платня у Кракові в 7 разів вища. Тому, на жаль, львів'яни, не знаходячи себе в себе вдома, закінчують Франка, політехніку і вимушені або працювати десь на базарі, або тікати за кордон в пошуках кращої долі. Тому наше завдання – змінити цю ситуацію, відродити вітчизняне виробництво тут, у Львові, для того, щоб виробляти готові меблі, а не ліс-кругляк за кордон вивозити, для того, щоб відродити машинобудування, щоб зробити потужнішим «Електрон», такі заводи, як «Електрон», щоб нові започаткували тут у Львові, щоб ми виробляли готову продукцію, щоб виробляли харчові продукти у Львові, щоб вони були власного виробництва, бо ми зерно необроблено експортуємо за кордон, а з нього можна робити понад 20 продуктів переробки. Бюджет міста Львова 150 мільйонів євро. Бюджет однієї центральної клінічної лікарні міста Відня 900 мільйонів євро. Ви тільки уявіть, бюджет лікарні більше бюджету європейського міста в рази. Про що це говорить? Про те, що якщо ми відкриємо ці нові горизонти, медицина, наукові лабораторії, кіноіндустрія нарешті, ми маємо можливість стати столицею в Україні по цих напрямах, то відповідно це дасть можливість збільшити бюджет міста в рази, не так як сьогодні 4 мільярди гривень, а він може бути 12-15 мільярдів гривень вже за декілька років. Відповідно, це збільшення середньої заробітної платні, бо я вважаю, що це є абсолютно неприпустимим, коли в європейському місті заробітна платня 2,5-3 тисячі гривень, і люди на то виживають. В успішних промислових підприємствах навіть сьогодні сучасні екологічно чисті виробництва, там заробітна платня складає 7-8 тисяч гривень. Я вже взагалі мовчу про IT-компанії, де заробітна платня сягає 40-50 тисяч гривень і вище. Тобто сьогодні місто має радикально змінити напрям свого розвитку. І треба започаткувати новий цикл розвитку міста. Ми маємо здобутки в туризмі дуже добре. Ми маємо торгівлю, яка ледве животіє, тому що люди не мають за що купувати товари на базарах. То ми маємо сказати, що для того, щоб виробляти продукт, потрібно сьогодні і воля міської влади, і безпосередня підтримка в парламенті. Тому я, як кандидат на посаду міського голови, маю таку підтримку від фракції Радикальної партії, і тому можу сказати, що ми маємо абсолютно конкретну візію, конкретний план, яким чином підвищити добробут львів'ян до європейського рівня. Це можна зробити за декілька років, закласти фундамент, це буде дуже відчутно, а за 5-7 років, можливо, вийти на той рівень, який сьогодні існує в розвинутих європейських країнах.
А якими будуть ваші перші кроки на посаді міського голови Львова?
Передусім, це перше, це забезпечення повної прозорості та підзвітності моїх дій і дій міської ради громаді. Це надзвичайно важливо. Я відкрию всі реєстри, я покажу громаді, чим володіють львів'яни, бо насправді це львів'яни, а не депутати і не очільник міста володіють тим майном. Це комунальні підприємства, земельні ділянки, нерухомість. Я відкрию кожну копійку бюджетних витрат. І не тільки самого міського бюджету Львова, а також усіх комунальних підприємств. Покажу всі запозичення, в кого взяли, скільки маємо вертати, бо це безпосередньо стосується кожного львів'янина. Я зроблю всі кадрові призначення повністю прозорими для громади. Буду обговорювати кожне кадрове призначення безпосередньо з громадою Львова. Я розпочну відкриті перемовини з інвесторами, з європейськими, з інвесторами з інших, з Туреччини, скажімо, з тих країн, які готові сьогодні приходити до України і вкладати сюди інвестиції. Зроблю це в дуже прозорий спосіб. Для прикладу, це будівництво сміттєпереробного заводу. Зараз ми в парламенті приймаємо закон про державне приватне партнерство, який дає чіткі гарантії інвестору. Тому одним з перших моїх кроків я ініціюю публічний тендер на залучення до Львова того, хто побудує сміттєпереробний завод, і того, хто візьме в концесію каналізаційну систему, забезпечить її модернізацію, встановлення очисних споруд, для того, щоб ліквідувати той сморід, який багато років у Львові не подоланий. Я з цим завданням впораюся за рік-півтора, бо це не можна жодним чином відкладати, щоб така ситуація була в сучасному європейському місті. І я це зроблю без жодної копійки вкладень з бюджету за моделлю державно-приватного партнерства, за рахунок приватних інвесторів, залучених в абсолютно прозорий спосіб. І, безумовно, моїм головним показником успіху моєї діяльності, де буде так, як в будь-якому європейському місті. Причому це стосується не тільки міського голови, це в будь-якій нормальній державі стосується від рівня президента до прем'єр-міністра. Головний показник – це створення робочих місць. Бо якщо ми візьмемо останні декілька років, останні 3 роки Львів втратив 10% робочих місць. Оце є абсолютно неприпустимо. Бо коли ми втрачаємо підприємців, коли ми втрачаємо робочі місця, відповідно ми втрачаємо надходження до бюджету, відповідно громада обмежена в своїх можливостях, обмежена в можливостях фінансування освіти, дитячих садочків, вирішення тих же питань, скажімо, там, фізичної культури і спорту. Ви тільки уявіть собі, фінансування освіти у Львові в 8 разів менше, ніж у Кракові, а фінансування фізичної культури і спорту в 45 разів менше, ніж у Кракові. Тому це потрібно виправляти, але щоб це виправляти, безумовно, потрібен фундамент. Потрібно спочатку заробити кошти для того, щоб потім витрачати їх на цілі соціального розвитку. Я знаю, і як їх заробити, як їх принести до бюджету громади, як залучити інвестора, в тому числі українського і закордонного. І, безумовно, нам відомі фракції Радикальної партії ті проблеми найгостріші, які сьогодні існують у львів'ян, і ми будемо їх вирішувати крок за кроком. І в сфері екології, І в сфері забезпечення доступу діточок до дошкільної освіти, розширення охоплення дитячими садочками. Це і те, про що я вже казав, питання екології, будівництва трамваю на Сихів і сполучення, забезпечення сполучення з прямою колією з Європою. Це всі питання, які потрібно вирішувати, і причому вирішувати їх одночасно для того, щоб вже за 2 роки мати дуже відчутні результати, а не просто йти самопливом, куди нас винесеть за інерцією.